Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, і сьогодні поговоримо про майбутній візит, тому що є якби передумови про це поговорити. Поговоримо про перемовини росіян і американців в Стамбулі, тому що теж є деяка цікава інформація, ну і взагалі сигнали. Також поговоримо про заяви Лукашенка, Ердогана, тому що дуже вони важливі і цікаві. І будемо говорити про обмеження, які вводяться по програмі «Шлях» для виїзду за кордон за волонтерською допомогою та медичною допомогою. І взагалі, чи це діє, чи це не діє, ну, тому що є ж інші якби схеми роботи і виїзду за кордон. Так от, обов'язково підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте і зробіть репост цього відео, підтримайте. І так, Зеленський летить в США, і з'являється інформація в цей момент, що Трамп в середу відмовив Зеленському в візиті, ну ніби спочатку домовились, він мав їхати підписувати цю угоду. До речі, там вже МЗС робить кучу заяв, що там нема ніяких боргів, ми нічого не підпишемо, що там прописані гарантії безпеки. Я до цього не буду повертатися, до цієї угоди. Ну, зрозуміло, для чого ця угода Америці. Для того, щоб половину копалин вони отримали вже. Тобто це вже гарантія для того, щоб вони могли видобувати те, що їм потрібно, і половину з цього отримувати, і прибутки з цього отримувати. Так от, нібито Трамп Зеленському відмовив в середу, сказав, що його не будуть приймати, його там не чекають. Ну, чекають, так розумію, українських представників, а Зеленського не чекають. Це про те, що я говорив, що Трамп, ну, не то, що він там не любить Зеленського, він не любить з ним спілкуватися. Тому що Трамп – це така людина, ну, як він починає засідання свого уряду зі слів «Боже, благослови, що в Америці є такий президент Трамп». Ну, то зрозуміло, коли хтось приїжджає до нього в кабінет в Білий дім і каже йому: я так не буду робити, так не хочу робити, його це не задовільняє. Йому всі говорять тільки так. Тільки так, і наскільки швидко вони виконають його побажання. Ну, так в нього це відбувається. Так от, ну, він не хотів. Зеленський позвонив Макрону, Макрон просив Трампа, там, ну, через телефон його тримав за ручку. І все ж таки Трамп сказав: добре, нехай Зеленський прилітає. І сам це підтвердив, сказав, що Зеленський буде в п'ятницю в Білому домі. От така, знаєте, цікава історія. Це я говорю для чого? Для того, щоб передумова, щоб досягнути якихось домовленостей, вона дуже-дуже мінімальна. Дуже. Я теж за те, щоб були домовленості, але мінімальна. І ця мінімальність з'явилась буквально тільки що. Я зараз далі розкажу, чому вона з'явилась взагалі. Тому я, наприклад, сьогодні зранку взагалі не вірив, ну, що вони про щось будуть домовлятися, крім цієї угоди, де США отримує половину українських копалин одразу же в рамковій угоді, а далі буде домовлятись по деталям. Так от, що за передумова з'явилась? Тільки що Трамп продовжив санкції проти Росії на рік. Не відклав це рішення, не там продовжив на місяць, на 3 місяці. Він продовжив на рік. Про що це говорить нам?
Про те, що сьогодні відбувались перемовини між США і Росією в Стамбулі. І нібито ці перемовини були про їхні там спільні справи, вони про це заявляли. Чому вони це говорили? Вони це говорили, тому що їх критикує весь світ, і Європа, на них дивляться там підозріло Японія, Австралія, Нова Зеландія, тому що вони приймають рішення по країні без країни, ну, по Україні без України. І це, зрозуміло, бентежить всі країни. І Тайвань це бентежить, який, ну, має проблеми з Китаєм. Та всіх це бентежить, тому що США найбільша країна, найсильніша, ну, доларом якої користуються всі, може просто там вести перемовини за території Австралії, Нової Зеландії, України, Японії. Це нікому не подобається. І, зрозуміло, американці, ну, це зрозуміли в адміністрації Трампа, і вони вирішили заявляти, що ні, ні, це виключно ми вирішуємо наші спільні питання. Так от, що відбулося на цих перемовинах? Деталей немає, але ніхто після перемовин жодного слова не сказав. Ну, пам'ятаєте попередні перемовини, які відбулися в Саудівській Аравії, там виходив такий вальяжний Лавров, ми то будемо, то ми не будемо, треба урізоніть, треба Зеленського. Там Рубіо казав, ну, ми подивимося, чи росіяни виконають наші умови. Я думаю, що росіяни нічого не виконали. А приїхали знову зі своїми хотілками. Вони там до цих перемовин розповідали про 4 області, які треба їм віддати, які вони навіть не окупували, да, до сих пір. І вони приїхали з вимогами. І, ну, нічого там не досягли. Хоча Путін до цієї зустрічі 3 рази вихвалював Трампа, розказував, що він готовий віддати рідкоземельні метали, готовий запустити американський бізнес. Ну, на все готовий, ну, практично на все готовий. І тут ні брифінга, ні якихось заяв легеньких, що домовляються домовлятися, нічого немає. А це значить, що виникли серйозні протиріччя. І одразу ж Трамп, ну, це показова штука. Я думаю, що це показова штука, тому що Трамп, по-перше, міг там відтягнути це продовження санкцій або продовжити їх на місяць, типа дати, ну, там, можливість до перемовин. Він їх продовжив на рік. Він і потім може це відмінити, однозначно, тому що це його указом відміняється, вводиться. Але він показово це продовжив на рік. Тобто це перший крок до ескалації. Це означає, що він продовжив на рік і він показує: слухай, друже, якщо ти не будеш робити те, що я хочу, а він хоче перемир'я, про яке ми вже сьогодні говорили, і далі теж будемо говорити. Він хоче перемир'я, то значить ми введемо нові. І це елементарні речі. І це, ну, якраз от ця доля, невеликий шанс для Зеленського зараз, невеликий. Я кажу, це 10%. 10%, що Зеленський, ну, хоча б щось зможе від них добути. Тому що гроші вони не дають, зброю вони не дають. Вирішити, наприклад, тих 300 мільярдів забрати в Бельгії і віддати Україні для того, щоб вона купляла зброю, вони не зможуть, тому що Бельгія їх не віддасть. Європа проти цього, тому що Європа не хоче втрачати інші інвестиції. Тим більше вони мають зараз Трампа і купу менінгітів з ним. Він вводить мита, введе проти Євросоюзу. Зараз будуть мита проти Канади, Мексики. Ну, не зрозуміло, що він робить. Він зводить хаос просто написи. І є невеликий шанс, якщо дійсно, ну, вони хоча б трошки десь підпослали оцю делегацію Трампа, що десь може Зеленський на цьому натиснути і щось хоча б отримати. Але я впевнений, що це не буде, знаєте, там кардинально якийсь змінюючий пакет, яким там Україна зможе нанести серйозну поразку росіянам. Тому що це нереально, сам Зеленський сказав, нереально перемогти на полі боя і треба йти до перемир'я. Далі. Лукашенко заявив в унісон росіянам, до речі, якраз ці перемовини йшли, що Росія ніколи, ні при яких обставинах не погодиться на введення миротворців з Європи в Україну. Ну, Лукашенко це не вигідно, тому що це ж українська армія і ще миротворці, західні війська, супутники, літаки будуть біля Білорусі літати. Він цього однозначно не хоче і в унісон підіграє Путіну. Ну і Путін цього не хоче, але іншого виходу в них не буде, тому що Україна не погодиться без гарантій безпеки, тому що, ну, це нереально. Якщо ми погодимося без гарантій безпеки на перемир'я, це смерть. Але перемир'я і мир нам потрібні, тому що, що би там влада не розповідала, кого вони там не хочуть мобілізувати, бо зараз з'являється багато, знаєте, інформації, що якщо Трамп не дасть зброю, треба мобілізувати 18-24, треба там ще щось зробити. Ну, це, як на мене, нереальні речі, тому що люди хочуть миру, це однозначно. А саме основне, ну, ви подивіться на дії ТЦК. Вчора було чи позавчора той велосипедист, який там нібито був в СЗЧ, хоча працівники ТЦК по закону не мають права застосовувати силу і його затримувати. Ну, це має робити поліція, його розшукувати, так? І так, закон у нас написаний. Сьогодні знову в телеграм-каналах знову побили в тому самому Харкові людину. Ну, і ніякої відповідальності нема. Ну, однозначно, після таких дій влади, що цих людей, які б'ють людей, там, збивають з велосипеди, не притягують до відповідальності, то, ну, довіри до ТЦК і до Збройних сил не буде, однозначно. Не буде. І це велика проблема, яку чомусь влада не вирішує і не притягує цих людей до відповідальності. Хіба в нас є кримінальний кодекс, в якому чітко все написано? Перевищення службових повноважень, все. Це так воно і працює, завжди працювало. Я не знаю, в чому там проблема. Цікава новина про Ердогана. З'явилася інформація, що Ердоган говорив із Зеленським, і з Лавровим про введення турецьких миротворців. І це добре, тому що якщо буде європейський контингент, він слабкий, він ніколи не воював. Ну, вони, зрозуміло, бояться Путіна і Росії, а турецька армія – це турецька армія, яку боїться Росія. І це історія показала десятиліть вже. І в Сирії, і збиті літаки, і будь-що було. Турецька армія приймала участь дуже-дуже серйозно, давала відсіч Мордору і росіянам. Тому нам це дуже вигідно і безпечно, щоб сюди зайшли так само і турецькі миротворці. Хоча я впевнений, що Ердоган, він ж не просто заводить сюди миротворців, він захоче отримати частину відновлення України і заробити на цьому кошти, ну, для турецьких компаній. Це зрозуміло, але нам це вигідно і потрібно. Ну і остання новина – це шлях, який заблокували для волонтерів, ну, гуманітарні грузи і для Медичних грузів. Я так розумію, що просто це відбулося із-за того, що потік людей. Сьогодні я розповідав в шорці про зірок, яким тепер не дозволяють виїжджати. І такі зіркам заборонили, тим заборонили. Але є зараз інша тема. Це бронювання. Я думаю, що і зірки зможуть стати заброньованими без проблем. І люди, які возили волонтерку або виїжджали під цим приводом за кордон, теж зможуть забронюватися. Тим більше зараз цим не так багато проблем. Вже є багато там різних можливостей це зробити. І люди це роблять. І тому, знаєте, це піар-хід такої влади для того, щоб показати, от ми, бачите, боремося з тим, що люди втікають з України. Та ні, просто є інша тема, по якій люди виїжджають. З вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково прокоментуйте, поставте лайк, поширте відео, підпишіться. Побачимось!